Сьогодні у Вінницькому штабі військово-повітряних сил пройшов захід до Дня Збройних сил України. Його відзначають шостого грудня, завтра. У залі зібралися військові, на сцені для них показали концерт. За заслуги під час несення служби кращі були відзначені особисто головнокомандуючим Повітряних сил Збройних сил України Юрієм Байдаком.
Оголосити подяку.
Шановні товариші, щиро сердечно вітаю вас з нагоди двадцять другої річниці Збройних сил України. Напередодні свята щиро дякую всім військовослужбовцям за сумлінне виконання покладених завдань, ветеранам Збройних сил за бойовий і трудовий героїзм, безцінний внесок у військово-патріотичне виховання. Окремі слова вдячності хочу висловити нашим шефам, керівництву області та міста Вінниці, представникам силових структур за розуміння наших проблем та підтримку.